Нарешті, нарешті ця гра вийшла на мобілки Once Human. На мобільних телефонах неймовірна гра, яка була на комп'ютері і є. Ставте лайк, приємного перегляду, і ми розпочинаємо перший погляд на цю мобільну гру. Дякую, що ви зі мною.
Our lives have followed a long path. But eventually, all roads reach their end.
Still each breath.
Our world is broken, stagnant, fallen into the abyss.
But everything is born from darkness, even the universe itself.
Now, do you see it? A glimmer within the void.
The spark of life still burns, and evolution forges a new way forward. Once your faith overcomes despair, once you move beyond death, once life returns to this world, we'll meet beyond that path.
І так, народ, давайте подивимося, що нам тут пропонують вибрати. Ви тільки подивіться, вау, графончик, які... Опана! Так, я вже зрозумів, будемо грати ми за дівчинку. Виберемо саму потужненьку. Потужна, де в нас потужність? Потужна потужність нам потрібна. О, оця якась потужненька, але ще подивимося. Ні, це не такі, і це не то, то не то, гарно, не то, не то. Так, треба вертатися. Яка це то була сама потужна? Яка була сама потужненька? Більш потужніших, ніж попередні, не було. О, оця наче сам... Ого-го, чому ж ви відразу так не показували? Нічого собі потужна потужність. Так, така хай залишається. Ні-ні-ні-ні-ні.
Потужна, але не настільки. Отак, досить непогано. Довжина ніг влаштовує початково, максимально. Так, body, що? Ой-ой-ой, скільки тут всього, я навіть не хочу з цим всім розбиратися. Так, щось не одне око не туди дивиться. Ні, це пофіксимо. Так, і тут я також нічого не хочу. Так, ім'я, що? Character creation. Name character. Так, не зрозумів. Ім'я, ім'я. Де мені ім'я? Наче ж хочу ім'я. Ось, ім'я вже після створення. Ой-ой-ой, яка потужна. Яка потужна. Так, своє ім'я, стандартна BRNDK і let's go, погнали. Так, а тут що в нас? Description. О.
Liquid nitrogen, negative 195.79 Celsius.
Рідкий азот, мінус 195 градусів, 79 градусів за Цельсієм.
Physical movement or brain function not detected.
Фізичний рух або функція мозку не виявлені.
Subject status stable.
Стан суб'єкта стабільний. Кинджал все ще застряг у піхвах.
Dagger still stuck in the sheath. Inspection 481 complete.
Перевірка 481 завершено.
Requesting a higher power outlay for the isolation chamber to prevent any further outages.
Прохання про розетку більшої потужності, прокладка для ізоляційної камери, щоб запобігти подальшим відключенням.
What's that?
Обана, це що? О, куди він зник? Порушення безпеки, порушення безпеки. Нічого собі, що відбувається. Ого, потужна потужність. Що це сістрісло? А хто це тут такий красивий, дивиться відео і не ставить лайк? А ну швиденько, натисни вподобайку, напиши свій коментар та підпишись, якщо не підписаний. Ну все, пока, дивись далі. Опа, просипаємося. Бачимо пікселі. Оба, ні, пікселі нам просто приснилися. Пікселі нам просто приснилися. І так, народ, не забуваємо, це гра на мобілці. Це одна з найнашумівших ігрух на ПК. Я і на ПК грав десь, напевно, годинки дві. Далі щось в мене не було пам'яті чи що, я не пам'ятаю. І ось вона буквально вчора вийшла на мобілки. Я її відразу завантажую і вам це показую. Тому насолоджуйтесь. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментар. Вау, вау, вау! Ви бачите цей ракурс? На що б я зараз дивився, якби я грав за мужичка? А отут, ви тільки подивіться. Мене мої підписники іноді запитують: Бурундук, чому ти граєш завжди за жіночих персонажів? Та ви подивіться, я зараз насолоджуюсь. Ви тільки гляньте, ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, чому ж грати за чоловічих? Що я там не бачив? А ось тут.
Тільки насолода. О, нарешті. Нарешті, все скіпати, скіпати, все скіпаємо, не хочу. Все розберемося по порядку. Так, чемоданчик, ліки. Так ось, я це грав на ПК, на ПК все ідентичне, тільки менше клацалок і кнопалок на вашому екрані. Ну і, звичайно, все що. Графончик не скажу, бо компик не сильно стягував. А телефончик, до речі, стягує. Та, це я не хочу читати, хочете ставте на паузу і читайте. Телефончик, в принципі, плюс-мінус нормально, але мега гарячізний. Ніпочку тикаємо, дивимося, що тут. Я вже грав її давненько, бо на компі вона давненько. І я забув. Опа! Опа, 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 опа. Мені вона щось нагадує Death Stranding. Тільки в нього, що, на пузі було цей малючок, чи де то він в нього був? А тут поки якийсь рюкзачок позаду. Я вже забув, для чого він той рюкзачок. А, згадав. Згадав для чого, але я вам не буду спойлерити. Якщо буду проходити, якщо назбирається багато лайків, тоді я буду проходити і ви все будете бачити. О, якась ворона. Що за вороніще? Що за вороніще? Як тебе з тобою полялякати? А ну-ка.
Well, it's good to see another face.
Що ж, приємно бачити ще одне обличчя.
I thought I was on my own.
Я думаю, що я сам по собі.
And you're a metahuman, too.
І ти теж металюдина. Так. Ти знаєш, хто я є?
You awakened the cradle.
Ти прокинулась в колисці?
And that's something only a metahuman could do.
І це те, що може зібрати тільки металюдина зробити.
You've lost your memory.
Ти втратила пам'ять.
Do you remember who you are?
Чи пам'ятаєш ви, хто ви є? Ні. Не пам'ятаю.
It must have been that fluctuation just you can call me V.
Це, мабуть, це була флуктуація. Просто ми можемо телефонувати, здається, наші інтереси збігаються.
It seems that our interests are aligned, metahuman.
Металюдина. Чому ти тут?
I came to secure a deviation.
Я прийшов, щоб отримати відхилення.
Right now, though, we need to move.
Але зараз нам треба рухатися.
I can show you the way out of this place, but only if you help me complete my mission first.
Я можу показати вам вихід з цього місця, але тільки спочатку допоможеш мені виконати мою місію, гаразд?
All right? All you have to do is listen to what I tell you.
Все, що потрібно робити, це слухати те, що я вам скажу.
I'll be right here in the cradle.
Я буду в колисці.
Now, let's go.
А тепер ходімо. Ставте лайк за переклад, ставте лайк за українські субтитри. Ніхто такого ще не робив, тільки Бурундук, тільки заради свого улюбленого глядача, заради тебе. Ти дивишся, постав лайк. Опа, це що у нас? О, це челік.
This is the life form that has been infected with Stardust.
Це форма життя, яка була інфікована.
It's called the Deviant.
Називається девіант.
Our world has been overrun with deviants ever since Starfall.
Наш всесвіт переповнений девіантів з часів зорепаду.
Ordinary humans can't take high levels of Stardust exposure.
Звичайні люди не можуть витримати високих рівнів впливу зоряного.
When they do, they end up just like that thing.
А коли вони це роблять, вони стають такими ж, як ця тварюка.
But you're a metahuman.
Але мета-людина, з тобою повинно бути все гаразд.
You should be fine. In fact, if the conditions are right, you might even be able to use Stardust to your advantage.
Насправді, якщо умови будуть сприятливими, навіть мета-люди можуть використати стандарт на свою користь. Оце ми клікаємо, бачите, вона пальцями клікає і типу наче такий радарчик, ми ж підсвічуємо все. Десь я таке бачив, але не пам'ятаю де.
Досить нормальна штука. Клікнув, тік-джик і все. Так, що у нас тут? Лутик лутаємо. Так, серія буде коротка, недовга. Це чисто так, перший погляд, подивитися, як воно на телефончику. Лагає, не лагає, чи вам сподобається. І ще раз повторю, поставте, будь ласка, свою вподобайку за такий неймовірний переклад, неймовірний дубляж, субтитри українською. Нікого такого немає. Тільки Бурундук таке робить. Напишіть, чи ви грали це на ПК, і якщо грали, який рівень вже прокачали. А може ви вже і на мобілочці це пограли. А ну сюди! І може вже на мобілочці погралися. Не знаю, побачу, чи можна підв'язати аккаунт з ПК, щоб я вже там якогось персонажика прогрузив. Але я там буквально дві місії виконав. А, я там першого боса завалив. Перший бос дуже легкий. В принципі, швидесенько я його там поклікав. Тому. От, а оце мені кімната нагадує, як, блін, про час, як воно там, про дівчину. Блін, забув. Коротше, від розробників цього Alan Wake.
DBT-011? My name is Victor Hammett.
Мене звати Віктор Хамет.
What's your name?
I don't know.
Як тебе звуть? Не знаю.
All I know is I'm a monster.
Все, що я знаю, це те, що я монстр.
My mother, my father, and everyone else.
Моя мати, мій батько і всі інші.
They're gone.
Вони зникли.
And it was all my fault.
І це все моя провина.
Hey, hey. Try and stay calm.
Еу, намагайся зберегти спокій.
I'm here, and I will do everything to help.
Я тут і зроблю все, щоб допомогти.
It's no use.
Оба, сальтуха, це не має сенсу.
No one can help me.
Ніхто не може мені допомогти. Динаміку добавив.
It'd be better for everyone if I just leave me alone.
Буде краще для всіх, якщо я просто лиши мене в спокої.
Please, don't waste your time on me.
Будь ласка, не витрачайте на мене свій час.
I'm afraid I can't do that.
Боюся, не можу цього зробити.
And you're not a monster.
І ти не монстр, насправді.
In fact, you're very, very special.
Ти дуже-дуже особлива.
You just need to learn how to control your power.
Просто потрібно навчитися контролювати свою силу.
Once you do that, you can help fix this broken world.
Зробивши це, ви зможете допомогти виправити цей зламаний всесвіт.
We can do that together.
Ми можемо зробити це разом.
My butterfly, it's flying.
Опана. Мій метелик, він летить.
Yes, your first deviation.
Так, ваше перше відхилення.
And look how gentle it is.
І подивіться, яка вона ніжна.
I remember my name now.
Я згадав своє ім'я, тепер мене звуть Міцуко.
It's Mitsuko. It means child of light.
Це означає дитя світла, моє перше творіння.
My first creation. I will create more.
Я буду створювати більше. Клас, клас, неймовірно. І на цьому можна закінчити, тому що це далі будемо виходити в світ. Всім пока! З вами був Бурундук!
Powerful to challenge the evolution And I
Підписуйтесь, ставте лайки. Пока!